Чернігівська міськрада вважає роботу міської військової адміністрації щодо обладнання укриттів неефективною. Так, виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако відреагував на рішення РНБО щодо обстеження укриттів в Україні. Указ про введення в дію цього рішення президент Зеленський підписав вчора. Нагадаємо, рішення РНБО пропонують криміналізувати відповідальність за неналежне утримання сховищ відповідальними посадовцями, а також незабезпечення безперешкодного цілодобового доступу до них. Крім того, РНБО визнала незадовільною роботу місцевої влади з цього питання у низці міст, серед них і в Чернігові. У рішенні йдеться, що сховища та укриття мають бути приведеними до ладу до 25 липня. Натомість вчора начальник МВА Дмитро Брижинський на офіційній сторінці у Фейсбуці написав, цитуємо, «Рішення РНБО підтвердило, міська влада самоусунулась від питання безпеки своїх громадян». Сьогодні під час наради Олександр Ломако повідомив, що робота у цьому напрямку триває згідно з інструкцією, розробленою МВА у червні.
Коли міська рада дізналася про створення міської військової адміністрації, ми розраховували на те, що вони займатимуться питаннями якраз безпеки, питаннями укриттів в тому числі. Ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило РНБО своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення. Дочекалися ми інструкції, яку на минулій нараді я цитував. Ми, звичайно, відпрацюємо всі позиції згідно цієї інструкції.
Нагадаємо, згідно з інструкцією, усі захисні споруди та найпростіші укриття мають бути оснащені радіоприймачами, ємностями для води, генераторами, аптечками, біотуалетами, лавами, ліхтариками, вогнегасниками та інструментами. За словами начальника відділу з питань цивільного захисту міськради Григорія Годуна, спільні перевірки з ДСНС та поліцією показали, що 12 з 13 споруд цивільного захисту, за які відповідають комунальні установи, готові до використання. Одне намагаються списати через постійне підтоплення ґрунтовими водами. Щодо найпростіших укриттів, тобто підвалів у багатоповерхівках, то в четвер виконком має затвердити склад комісії, яка перевірить усі укриття та складе акти огляду. Згідно з ними місто закуповуватиме обладнання, якого не вистачає.
Я зібрав інформацію з ЖЕКів, нам потрібна сума близько 9 мільйонів гривень.
За словами Григорія Годуна, протягом цього та минулого років місто передало укриттям 770 генераторів, 637 біотуалетів, 700 лав, 1045 ємностей для води.